Книга друга царів, глава 13. 23 року Йоаша, сина Ахазії, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Єгу Ахаз, син Єку, на 17 літ. І робив він зло в господніх очах і ходив у гріхах Яровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля і не відхилявся від того, і запалився гнів Господа на Ізраїля. І він дав їх у руку Газаїла, царя сирійського, та в руку Бенгадата, Газаїлового сина на всі ті дні. Та вблагав його Ахас, лице Господнє, і Господь його вислухав, бо бачив він горе Ізраїля, бо тиснув їх сирійський цар. І дав Господь Ізраїлеві Спасителя, і вони вийшли з під руки Сирії, і сиділи Ізраїлеві сини в своїх наметах, як давніш. Тільки не відійшли вони з гріхів дому Єровоама, що вводив у гріх Ізраїля, і сам у тому ходив, і Астарта стояла в Самарії. Асирія не позоставила Єгоахазові народу, як тільки 50 верхівців та 10 возів та 10 тисяч піхоти, бо їх вигубив сирійський цар і зробив їх порохом на топтання. А решта діл Єгоахаза і все, що він робив. Та його лицарськість, он вони написані в книзі Ізраїлевих царів. І спочив Єохас з батьками своїми і поховали його в Самарії, а замість нього зацарював син його Йоаш. 30-го сьомого року Йоаша, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Йоаш, Єгоахазів син на 16 літ. І робив він зле в Господніх очах. І не відходив від усіх гріхів Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля, і в тому ходив. А решта діл Йоаша, і все, що він робив, і лицарськість його, як він воював з Амацією юденим царем, он вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Йоаш з батьками своїми, а Єровоам сім на троні його. І був похований Йоаш у Самарії з Ізраїлевими царями, а Єлисей заслаб на недугу, що з неї й помер. І зійшов до нього Йоаш, Ізраїлів цар, і плакав над ним і говорив «Батько мій, батько мій, колесниця Ізраїлева та верхівці його, і сказав йому Єлисей: Візьми лука та стріли, і приніс той до нього лука та стріли. А він сказав Ізраїлевому цареві, поклади свою руку на лука, і той поклав свою руку, а Єлисей поклав свої руки на руки цареві, і він сказав: Відчини вікно на схід, і той відчинив, і сказав Єлисей, Стріляй! І той вистрілив, а він сказав: Стріла спасіння Господнього і стріла спасіння проти Сирії. І поб'єш ти з Сирію в афеку аж до кінця, і він сказав: Візьми стріли, і той узяв, а він сказав до Ізраїлевого царя: Удар по землі, і він ударив три рази та й став. І розгнівався на нього Божий чоловік і сказав, щоб ти був ударив п'ять або шість раз, тоді побив би з Сирію аж до кінця, а тепер тільки три рази поб'єш ти Сирію. І спочив Єлисей і поховали його, а моавські орди прийшли до краю наступного року. І сталося, як ховали одного чоловіка, то погребальники побачили ті орди та й кинули того чоловіка до Єлисеєвого гробу. А коли впав і доторкнувся той чоловік до Єлисеєвих костей, то воскрес і встав на ноги свої. А Газаїл, сирійський цар, Тиснув Ізраїля всі дні Єгоахаза. Та Господь був милостивий до них, і змилувався над ними, і звернувся до них ради заповіта свого з Авраамом, Ісаком та Яковом і не хотів вигубити їх, і не відкинув їх від свого лиця аж до тепер. І спочив Газаїл Сирійський цар, а замість нього зацарював син його Бенгадат. І Йоаш, Єгоахазів син. Узяв назад ті міста з руки Бенгадата, Газаїлового сина, що взяв був із руки за свого батька у війні, три рази побив його Йоаш і вернув Ізраїлеві міста. Амінь.